Радуются дети, мамы и отцы, потому что вместе все мы молодцы. В школу нас водили, видно, вы не зря. С буквами сдружились мы из букваря. Буквы разные от А до Я. Наши лучшие теперь друзья. Гласные и согласные подружки дорогого букваря. Гласные и согласные подружки дорогого букваря. И не нужно к маме больше приставать, сможем мы и сами книжку прочитать. Потому что мчались в школу мы не зря, буквы изучали мы из букваря. Буквы разные от А до Я. Наши лучшие теперь друзья. Гласные и согласные подружки дорогого букваря. Гласные и согласные подружки дорогого букваря. Радуются дети, мамы и отцы, потому что вместе все мы молодцы. И любую трудность мы переживем. Победила дружба, дружба с букварем. Буквы разные от А до Я. Наши лучшие теперь друзья. Гласные и согласные подружки дорогого букваря. Гласные и согласные подружки дорогого букваря. Буквы разные от А до Я. Наши лучшие теперь друзья букваря.
Багато тварин, і в кожного є свій будинок. Знаєте ви про це, так?
Да.
В наших лісах теж багато тварин живуть. В кожного є своє житло. Я вас запрошую сісти за столи, і в кожного є карточки. Візьмете олівці, почитаєте назву тварин зверху карточки, а знизу їхнє житло назва. І з'єднаєте лінією тваринку із житлом. Зрозуміли завдання?
Да.
Ні, ні. Тут з'єднати, тільки з'єднати. Крім наших лісів, е, існує ще дуже багато тварин із інших континентів, з інших природних зон, і вони всі живуть в одному будинку, який має певну назву, а яку ми зараз дізнаємося, коли вирішимо цей ребус. Ану, підходьте.
Зоопарк.
Давайте, переставляйте місцями.
Зо, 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 зо.
Перше де, дивіться на цифру, цифра повинна відповідати букві.
Зо, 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 зо.
Ступай, ступай сюди трошки.
Зо, сюда зо, сюда о, зо, о, о, зо, о, зо, о, зо, о, па,
Настя, ну розхиліться трошки. Зліва ж направо, куди ви мостите? Куди, в яку ви сторону мостите? Ось перша, далі.
зо, зо, о, па, Р, Р, К. Зоопарк.
Так.
І цифри, цифри.
Все, цифри не треба тепер. В нашій груповій кімнаті справжній зоопарк, але іграшковий. Влаштуємо?
Да!
Тоді візьміть кожен по літері. І для початку для зоопарку потрібно створити вивіску, щоб всі люди знали, що це зоопарк. Сідайте за столи. В кого яка літера, ви будете ліпити її. У зоопарку повинні жити тварини. У нас у групі багато іграшок тварин. Зараз кожен піде і візьме собі, яку хоче іграшку. І посадить, ідіть, я вам буду допомагати. Несіть. Посадимо їх, ось у них є клітки вже, загородки. О, я поможу, бо він важкий у нас. Дуже. А тепер же треба, хто люди знають, які це тварини, а хто мо й не знає, прийдуть відвідувачі в наш зоопарк. Треба створити вивіски. Вивіски були, але був сильний вітер, все розкидав, розламав. Ось вони. Я положу на столик. Вам треба знайти по кольору дві частинки, зрозуміли? Я зараз дам по одній в руки.
Угу.
Ось, отак. А другу за кольором ви знайдете.
У меня две попались.
За кольором.
За кольором.
Зеленый.
Так. Подождіть, щось не те, щось не хватає.
Я пописала.
І прочитайте слова.
Слово.
Зайчик. Слоник.
Так, почекайте.
Що?
Почекайте.
Слоник.
Крістіна, яке слово ти склала?
Я вовчик. У мене білочка. Лисиця.
А Настя?
Вовчик.
Вовчик у тебе.
Білочка.
Так, в Артема.
Ле. У мене зайчик.
Тваринок і положіть їх перед кліточками отут. Положіть. Можна не на кубики, можна не на кубики, можна просто положити, отак. На килимочку. На килимочку. Кожен біля своїх тваринок положіть. Чи отак поставить, он Кирила гарно вийшло. Дивіться, він поставив. В кожному зоопарку є певні правила, які повинні додержуватись відвідувачі зоопарку. Зараз я вам дам карточки, ви прочитаєте ці правила, і ми їх повісимо для відвідувачів нашого зоопарку. Зуміємо, зараз будемо разом пробувати так.
Не.
Ану, ви відходьте, прочитайте, тоді будете приходити і правила говорити.
Не. Не. Дре. А.
Ай,
Те. Не.
Ану, почекай, почекай.
Не.
Чи Крістіна?
Лякати. Не.
Аня, може отут хай
Тварин.
Так, про... підготували правила свої?
Да. Да.
Так, давай, Владік.
Не дразнити траву.
Не дразнити тварин, перше правило. Давай, Настя.
Налякати тварин.
Так. До нашого іграшкового зоопарку.
Добрий день, мої друзі! Ви завітали до мене в гості, а я готую обід. Давайте разом готувати. У мене різні овочі. Я буду з них готувати улюблену страву. Поки водичка кипить, я вам загадаю загадку. Зараз я напишу із квасольки літери, а ви прочитаєте слово.
Яку я зараз літеру написала? Правильно, літера Б. Наступна літера.
На щічках у мене цяточки веснянки, тільки я від цього зовсім не сумую.
Літера О. Наступна літера.
Мене своїм сонечком мама називає, і мою весняночку кожну поцілує. Мене ясне сонечко пестить і цілує, і свої промінчики золоті дарує, як сонячним дощиком промінчик заплаче, засіяє золото на щічках дитячих.
А це літера Р. І нарешті остання літера.
Мені вдень і вранці всміхається сонечко, я ж не тільки мами, я і сонця донечка, воно як матусенька мене
Це літера Щ.
і свої весняночки на щічки дарує.
А зараз давайте прочитаємо, яка моя улюблена страва. Борщ. Борщ.
І свої промінчики золоті дарує, як сонячним дощиком промінь.
Борщ з квасолькою. Ще я вам приготую корисну смачну гречану кашу. Літера К.
Мені стали заздрити,
Літера А разом К.
що я така сонячна у мами і тата, що мене всі сонечком своїм називають, поцілунки сонячні на щічках сіяють. Мене ясне сонечко пестить і цілує, і свої промінчики золоті дарує.
Літера Ш а разом каш. В кінці літера А, а разом каша. Треба ще печиво приготувати.
Ось і все. Веселі літери О, М, В, Ф відправляються в духовку. А ще я вас хочу пригостити бутербродами. Бутерброд з буквою Т. Можна з'їсти. Бутерброди готові. І печиво готове. Запрошую до столу.